15-річна Діана всього 4 роки займається конкуром, але за своїми плечами вже має значний досвід успішних виступів на змаганнях. Захищає честь кінно-спортивного клубу «Фавор» з задоволенням і завжди успішно, займаючи призові місця. Свій успіх Діана пояснює постійними тренуваннями та надлишком енергії.
Мені подобається саме спілкування з кіньми. Подобається те, що тут потрібно дуже багато тренувань, треба часто сюди ходити, треба, як кажуть, ну, викладатися на повну. Ну, а мені в школі не вистачає, якби, ну, нема куди дівати енергію. <laughs> Три перших місця є, одне друге. Ну, а так там їздили недавно в гості в Ковель, то там я зайняла приз зрительських симпатій.
13-річчя кінно-спортивного клубу «Фавор» міського палацу дітей та молоді вирішили відзначити традиційно – змаганнями. За роки діяльності клуб виховав цілу плеяду успішних спортсменів. Зараз же тут займається близько 40 учнів. Вони вивчають як практичні, так і теоретичні сторони вправної верхової їзди. В результаті їм не страшні будь-які змагання.
Діти, крім практичних верхових занять, ще отримують теоретичні знання зоотехнії, ветеринарії, психології коня, тактики, теорії конкуру та виїздки. Отримують стартовий опит як на своїх змаганнях, так і на виїзних змаганнях.
Змагалися учасники у чотирьох категоріях – діти, спортсмени, гран-прі та дорослі. З'їхалися на дійство спортсмени із Рівного та селища Котів, що на Волині. Найпрестижнішу нагороду – перехідний кубок «Кращий спортсмен» та перше місце в одному із маршрутів здобула Анна Бойко із КСК «Фавор». Сергій Базилюк із рівненського клубу «Вітер» виборов першість у класі спортсмени. Діана Красновська стала кращою серед дітей. Гості з Волині записали на свій рахунок одне срібло і одну бронзу. Віктор Самчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.